Друзі, привіт! Сьогодні в мене жнива. Тут у мене діляночка, грядка 30 сотих, ячмінь. Ячмінь ярий. Ну, посіяв я його тут. Тут була кукуруза у тому році. У мене є відео, як молотили. Осінню я її ще отією косаркою, що у попередньому відео ще раз пройшовся, коріння, ну, від низу, від землі торчало, скосив, пройшовся фрезою і весною пройшовся ще раз фрезою. <laughs> Насіння купив на базарі, як би сказати, посіяв, ну, був прихватив, зійшов непогано ячмінь, але був добряче, по-моєму, у мене є відео, добряче прихватив мороз. І я гербіцидом не обробляв, боявся, що мороз так прихватив, сам не агроном, дуже не розуміюся, а думав, тут ще трошки і гербіциду дам, то зовсім поганий буде. Але ячмінь одійшов, ну тільки одне, що є, ось, як ви бачите, осот у мене тут по грядки, туди, у той кінець, тут небагато, але я для своїх нужд. У мене троє поросят залишилося, ну, можливо, щось комусь іще і реалізую. Будемо видно, що за врожай. Таке, вроді би, не зовсім і поганий. Ось зараз одриваю самий крайній колосок. Ось такий, бачите. Ну, як змолоте комбайн, тоді і подивимося. Бачите, молотить. <laughs> Це він мені і сіяв, цей ячмінь. Так що ось так. Так що хай чоловік молоте, подивимося, що тут вийшло у нас. Так що працюємо, працюємо.
Бачите. Хорошо, друзі, що працює різка у нього, розкидає непогано. Якби солома мені не потрібна. Тут чи профрезується, чи продискується. І в планах у мене тут буде посіяти озиму пшеницю. Треба буде внести якихось добрив, ну і всяке таке. Ну ось так, поки що хай молотить. Це, по-моєму, комбайн Volvo. Volvo 110, старенький він купив, але працює, бачите. І, до речі, непогано працює. Маленький комбайн, 2,5 метри чи щось таке, чи 2,70 захват, точно не знаю. Ну, якби для отаких грядок саме те, бо здоровим комбайном тут у нас тут є кілька невеликих комбайнів, ну, якби оцей комбайн самий найменший. Ось так. Ось. Поки комбайн молоте, покажу вам кукурудзу зараз. Ну ось, друзі, кукурудза. Це сорт Піонер. Це тут у мене була трава. Ну, сіялась. А тут з краю така мов нижче. А туди досить хороша, висока. Бачите, по два качана, он навіть третій є. Є і по одному. Ну, ось така. В принципі, непогано. Ось тут у мене, я тут сам уносив гербіцид. Бачите, тут посохла. Сохне трохи знизу жара. Ну, бур'яну майже немає, бачите. Ну, осінь покаже. Осінню покажемо, що воно у нас получиться. Поки що і непогано. Ну, більш-менш. Жарко, жарко, сухо. Так що якось так. Ось так. Покаже осінь. Ну що ж, чоловік там молоте, хай молоте.
Друзі, а лелеки не дурні. Мишей ловлять аж бігом. А ну зараз, можливо, і зніму, як лове. Миші вибігають. Їх тут дві, ось, бачите, он одна, а ось друга. Ота вже я що бачив, ось за 5 хвилин три миші з'їла. О, десь побачила ви. Оп, дивіться. Хлопі нема. <laughs> Молодець. Вони вже знають, де їжа. Молодці. <laughs> Ганяють одна одну. Ось так. Не так швидко, як здоровий комбайн, але швидко. Здоровим би не бистріше. Поки розвернеться, поки туди-сюди. А тут раз-раз бистро по кругу і вперед. Так що, поки все гарно, все красиво. <laughs> Скоро вже закінчить. Подивимося, яка в нас урожайність. Ну, комбайнер казав, десь у бункер улазе тона 200 пшениці. Приблизно. Ну, ми важити не будемо, а приблизно подивимося, скільки в бункері. Ну, звісно, що ячменю буде десь тона з хвостиком. Приблизно хай тона, тона трошки. Це якщо повний бункер. В общем, почекаємо. Зараз змолоти, а потім подивимося. Так, друзі, десь залишилась четверта частина, не знаю. А сказав комбайнер, бункер повний уже. Все. Я ось так на пленку, щось може трохи розсипеться. Прицеп у мене малий, не влізе, в товариша зайнятий. Зараз буду набирати. У мішки не так його тут і багато.
Зараз висипе, покажу, яка куча. Ну, ось дивіться, яке, бачите? Оце майже, ну, звичайно, як дивіться, який осот. Зараз покажу зблизька. О. <laughs> І ось отак. Це досить таки і непогано. Чудово, ячмінь сухий, хороший. Ну, це тут тона гарантія є, якщо трохи й не більше. Ну і тут четверть ще. Тона 300. Ой. Ну, десь тона 300. Поділить 30 сотих. Ну, в общем, посчитаємо приблизно. Та що тут що ти? 40 з хвостиком центнерів з гектара. Це при тому, що я не удобряв нічого, і морозець його прихватив. Нормально, нормально. Так, ну, ось домолотив, вигружаємо. У мішки набирав, то зерно доволі чисте, то по краях осот тільки поосипався, а всередині нормально. Ну, ось так, бачите, досить непогано змолочено, різко й перебито. Залишиться тут фрезернуть чи дисконуть, якби дощ ось пройшов хороший. А потім уже тут, як все буде благополучно, посіємо зиму пшеницю. Ну, ось так. Все, висипав. Ого, ще кучка непогана. Ну да, десь нормально, точно. Точно не знаю скільки. Ну, десь то на 200, то на 300 разом, да, Гриша? Приблизно гарантія десь так.
Да.
Ну, ось бач, комбайнер сказав, значить все правильно. <laughs> Так що ось так. Ось покажу зблизька комбайн. Чоловік десь побіг там питати. Ось такий він. Не новий, старенький, але надійний. Ось. Ось такий, бачите. Комбайник. Мотор тут Паркінсон.
Ось такий апаратик. Все просте. Ремні, звісно, тут уже трошки підморилися. Ну нічого, не все зразу зробить, перебере. Він його недавно взяв, то ще зовсім не перебрав, зробить. Молоте капітально. Ось тут це, як тут дивиться зверху, оці колоски із осоту. А отам далі їх і немає, то сипляться зверху. Чистий, соломи немає. Молоте. В товариша мого теж пшеницю молотив, так така, мов провіяна, в нього чиста була. Ну ось. Ось така робота. Зараз одвеземо додому, висипемо, приїдемо, машиною за три ходочки заберу. Нічого страшного тут нема. В общем, що вийшло? Я прикинув тут, як комбайнер каже, тонна 300 як мінімум тут зерна усього ячменя, то виходить близько 40 центнерів з гектара урожайність. <clears throat> Ну, як би я вважаю, це досить і непогано. При тому, що я тут грядка не удобрена, була кукуруза, давно не удобрювалася. Нічого я тут не удобряв, і гербіцидом не обробляв, бур'янцю. Ну, зробимо далі, зробимо трошки, може, правильніше. Так що, а ви в коментарях скажіть, друзі, чи 40 центнерів з гектара для ярого ячменю це хорошо чи погано? Як на мене, то, як для мене, то це чудово. <laughs> Якось так. Так що буду перевозити, тут уже не цікаво, чи як грузить, перевозить. На цьому відео буду закінчувати. А ви не забудьтеся задонатити на Збройні сили, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Хто дивиться перший раз, скажу, що до мене звернулися хлопці, які демобілізувалися зі Збройних сил через тяжкі поранення і організували майстерні по збору FPV дронів і потрібні комплектуючі, так як з комплектуючих воно дешевше обходиться, чим закуповувати цілий дрон. Ну, в общем, задонатити можна буде посилання зразу внизу в описі під відео. Є посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Ну а зараз саме звернення і подяка за раніше зібрані кошти від самих бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан" за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну, а я на цьому завершую. Буду возити додому зерно. Це не цікаво. Саме цікавіше показав, як змолотили, що змолотили. Так що підписуємося на мій канал "Сам собі пан". Ставимо лайк, пишемо коментарі і до скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!